У нас випадають руйнівні процеси на Рашку. Важка конструкція в форматі розкладу, тому що я поки що не зрозумів, це наші дії, або наші дії, ми будемо казати, що то не наші дії, або це все ж таки стимульований процес, котрий буде спрямований на ескалацію конфлікту за рахунок е, інсинуації, що начебто Україна заздала, з, з, зробила якийсь удар, руйнівний процес, незважаючи на всі домовленості і е, договірні процеси. І в цьому розкладі дуже важко, тому що коли ти переглядаєш е, це питання, в нас комбінація карта дурні і карта обхідних шляхів зазвичай може збивати і вказувати на те, що правда десь посередині. Тобто, з одного боку, вони будуть намагатися проманіпульовувати ситуацію, але з іншого боку, ми не будемо пасти задніх, ми все ж таки будемо намагатися впливати. І впливати не такими способами, методами, як росіяни, тобто нашими цілями поки що не будуть багатоповерхові будинки, не будуть школи, не будуть е, лікарні поки що, а все ж таки упір буде зроблений на об'єкти інфраструктури, транспортні вузли і військові об'єкти.
Росія готує теракти на дев'яте травня, щоб потім звинуватити Україну в цьому. Тож,
Воно може бути як теракт з боку, тому то і
може, це про це карти вам говорили?
там просто питання в, в, в картах в розкладі випадає досить дивно, тому що з точки зору ситуації на перебіг подій в цілому це не буде впливати. Руйнівними для росіян руйнація планів не випадає, руйнація більше, знаєте, емоційного фону, тобто таке нагнітання ситуації, коли ти намагаєшся зробити вигляд, що все під контролем, всі грають і пляшуть під твою дудку, але при цьому ти зазнаєш руйнівні процеси. І в, з точки зору культивування руйнівного плану на свою територію, я не буду здивований, якщо росіяни це будуть культивувати самостійно, тим паче в нас вже є прецеденти в історії, де не один раз Росія намагалася розгойдати середину, ситуацію всередину для того, щоб далі в, на фоні загального побєдобєсія трансформувати деструктивні дії в, в дії, направлені на вендетту проти явного ворога, на навіть не виключаю, що вони на цьому тижні, скоріш за все, когось спробують викрити, е, у кого є українське коріння, з, у кого, я не знаю, є чуб або вуси, як у козака, для того, щоб показати, що ай-яй-яй, бачите, що в центрі міста Москви роблять українці, намагаються там мінувати дитячий садок. В такому випадку це буде в будь-якому випадку інсинуація, але Ворог в нас такий досить своєобразний. Коли ти думаєш, що вони чергове дно не проб'ють, вони кожен раз показують, що можуть пробити ще його більше і глибше.
А дев'ятого травня кажуть, що Путін особисто не буде присутній на параді на Червоній площі, буде лише онлайн. Це теж буде а, штучний інтелект чи просто один із його двійників?
<laughs> Ну, показывает, человек тихо сидит в засаде, за ним наблюдает другой человек. Это точно будет какой-то уже тройник, дорогие друзья. У него, конечно, будет телохранитель рядом с ним, большой шкаф стоит, сто восемьдесят сантиметров ростом, это Си Цзиньпин, <laughs> который специально приехал охранять тройника Владимира Путина. Видите, я уже даже не говорю двойник, а тройник вообще. А этот будет сидеть в засаде, да, <laughs> это абсолютно точная информация. И хорарная астрология четко поставленный вопрос дает четко конкретный вопрос. Человек тихо сидит в засаде, за ним наблюдает другой человек. Значит, точно будет не настоящий. Даже не двойник Путина, а тройник будет участвовать в этом, <laughs> я бы так сказал, по, по, победобесии. Это просто, понимаете, это праздник бал сатаны, понимаете. Сатана, все съезжаются, эти уродцы, и вот это кровавое, значит, на этот раз даже, понимаете, там действие вот это кровавое, там, а даже мавзолей уже, раньше его э, как, полировали, как-то делали так, что его был незаметен, а сейчас уже мавзолей будет полностью работать. Если что, если какие-то дроны прилетят, чтобы они все сховались там прям <laughs> в нем вместе с этим, значит, э, трупом Владимира Ленина. Ну, там, вы знаете, там в этих, в Красной стене везде все трупы всех генсеков заковырены, и Брежнев там тоже. Там сплошные трупы. Понимаете, это праздник сатаны. девятое мая – праздник сатаны. Бал сатаны.
Згадуємо майстра і Маргариту одразу.
Абсолютно точно. И тогда тоже было, все происходило в мае месяце. Булгаков был заранее осведомлен.
Чи може зірватися цей парад? Чи може він не відбутися? І я, як взагалі може бути парад без президента країни?
Мгм.
Як це він не прийде туди?
А чому? А, а він не прийде, він не планує? Я просто ще новини не дивилася, я не знаю, тому розповідайте, що там.
Кажуть, що він не дивились. Пишуть, що він буде онлайн. Він буде присутній, але онлайн.
Е, Серйозно? Ну, давайте глянемо, чи пройде парад, да, чи він відбудеться, парад дев'ятого травня на Росії, чи він відбудеться.
Mm.
Ну, до нього готуються, е, до нього готуються і дуже потрібно ем, отримати підтримку. Ще дуже, очікують дуже багато гостей, я так розумію. Ну, знаєте, мабуть, а, не стільки в плані кількості, а в плані зна-, е, знаковості цих гостей. Тобто вони, м, проводять роботу, йде планування цього параду в очікуванні людей, які потрібні їм для підтримки. Тобто цей парад, він якийсь такий, знаєте, більше, для когось. Ну, типу, потрібно його зробити. Хоча дуже бояться. Хоча дуже бояться. Тут і Верховна Жриця, і карта вежа. Ну, давайте спитаємо, чи може щось таке відбутися, да? Чи, чи він під загрозою, цей парад?
Угу.
Чи може щось його зірвати? Чи може щось його зірвати? Ну, е, він відбудеться. Ну, щось може статися, але, можливо, знаєте, як не на сам парад, або до, або після. Колесо фортуни все ж таки про якісь дії, е, неминучі дії, не, які не залежать від там Кремля, не залежать там ще когось. Ну, таке, знаєте, як, е, ну, Всесвіт вирішив, має бути отак. Ну, можливо, там з чиєюсь допомогою. Можливо, щось таке там, служба Божа, да, щось таке може відбутися. А, чи може щось зірвати? Можуть бути якісь провокації, да, можуть бути якісь ем, маніпуляції, цього бояться, розвідка працює у них, наскільки вона там може працювати. Ну, чи він відбудеться так, як вони планують, цей парад на Росії? Ну, скоріш за все, що да. Тому що дуже бояться за життя когось і взагалі чекають якогось короля жезлів. І е, цей парад, він такий, ну, показовий для короля. Ну, коротше, треба їм, знаєте, м, ублажити якогось короля. Цим парадом потрібна чиясь присутність. Ну, отак.
В Москву вже прибув Сі Цзіньпін для участі в параді.
А от, м- можливо, можливо, це і він.
Можливо, це для нього?
Да, король жезлів часто показує мене там на Трампа, на Сі Цзіньпіня, от такі, знаєте, дуже активні політичні діячі, які прям багато рішень е, приймають. Ну, скрізь і вся, знаєте, контролюю, там, вирішую, там, знаю, там.
дев'яте травня у нас на носі, і всі очікують чогось неочікуваного, скажімо так. Що буде на параді дев'ятого травня в Росії? Чи будуть якісь неочікувані моменти, зриви параду, чи
Именно на параде. Я такого, вот именно красная, если мы берем Красную площадь, но есть же еще Москва и Московская область, вот такое. Э, Они сами что-то планируют. Я не знаю, я не думаю, что это будет на параде. Но вот они сами планируют какие-то масштаб, не одно, масштабные диверсии, здесь оно остается, с целью подставить украинские вооруженные силы. Посмотрим. Тут еще карта выбора, насколько они еще, шизофрения прогрессирует, весна же, обострение, насколько они.
як щодо гостей, яких запросили? Дуже багато відмовляються поїхати туди. Чи приїде хтось із таких от, із президентів?
Тоже карта выбора.
Ну, в принципе, тут под вопросом, но и посмотрим. Э, В принципе, да. Смотрите, вот эти, кто помельче, я уже говорила, ну, там разного рода. Вот по типу Фица, кто там еще, я забываю, э, которые, за- да, который вроде как заболел, и ему пригрозили, чтобы он явился, несмотря ни на что.
Вучич.
То есть они недовольны тем, что вот, э, вот эти фигуры пытаются вырваться из их э, объятий. Вот тут прямо четко по дьяволу, из жестких их объятий. И таким м, момент наказания, может быть, кого-то. Вот здесь есть э, карта выбора наказать кого-то, чтобы другим было неповадно. Насколько это может проиграться в течение парада? Ну, вспоминаем Лукашенко на том параде. Он, э, или же какой это год был, я не помню, что когда он вернулся, он был больным. Ну, намек на то, что он был совсем.
Угу.
А, это, по-моему, год назад. А на следующий год он вообще приехал, он, по-моему, на инвалидной коляске, то есть типа что того, что не трогайте меня, я и так больной. То есть м, что-то вот так, потому что они недовольны тем, что день, денег много на них тратится, их э, Кремль тратит, а работы э, такой, ну, они уже юлят, юлят.
То може бути якась загроза, да, для цих.
Я не знаю, насколько тоже пойдут далеко, у них есть э, лекала, да, типа новичка там, либо что-то более, может, посовременнее, чтобы как бы не было очевидно, что это произошло на параде. Но мысли такие есть.
Угу. Може, якоїсь дов- довгої дії, да, щоб потім він додому приїхав і там уже.
Мгм. Вроде как заболел там. Мгм.
Мгм. Та глушать вони зв'язок, начебто як е, просто в цілях безпеки, а насправді це через те, що вони хочуть приховати, де були дрони наші, щоб менше людей знали.
Почему они? Тут несколько причин на то. Глушат. Ну, дроны, понятно, типа э, сбивать там, вот что-то с этим связано. Но им четко нужна картинка, вроде, знаете, вроде у них все хорошо, это подать своему населению, все они контролируют, все у них под контролем. Обман населения. М. Ну, тут много причин. Тут боятся использования связи в интересах. Ам. Ну, э, давайте так, э, Украина уже делала такое, что она вмешивалась, да, в связок.
Угу.
То играл гимн Украины, да, то поздравления были. Ну, то есть она вставляла такие картинки. То в Крыму на экранах появился Зеленский, было же такое. <clears throat> Вот они боятся всякого, они всего боятся. И у меня такое впечатление, что они сейчас боятся с- э, собственной тени.
Вот настолько настолько для них, с одной стороны, важен этот парад, и настолько они у них присутствует страх, чтобы оно прошло всё на уровне. Зачитывала из, м, их прессы, что, э, как будут охранять фигуру Путина.
Ага.
Э, ему, значит, э, прицепят вот этот, эм, цепочку с с инициалами. Ну, вот он там же есть цепочка с его инициалами, которая должна защищать. Какая-то икона на нём будет висеть, иконка. Бронежилет освещённый.
Звісно.
Э, потом мощи где-то будут охранять мощи Суворова, где-то будут на Красной площади, э, чтобы, не дай бог, туда дрон Украины там или что-то Украина не повредила. Ну, вопрос, э, потом возник: а памперсы посвятить, одеть, шапочку на голову или каску, как вот так? Ну, то есть вот такой, э, бред сивой кобылы, конечно, смешно и грустно, с кем мы имеем дело.
Ну, він же не буде присутній на параді, він буде лише онлайн, так? Не, не зважиться ж він піти на Червону площу.
Это ж двойники. Всё равно это ж н настоящего нет. Путин будет присутний онлайн.
Мабуть, не двійник Путіна буде присутній на отак от, мабуть.
Боятся, боятся. Вот кра карта страха, карта выбора. Ну, тут ещё с ну, у них так, сценарий такой и такой, есть и карта выбора. Тут, видимо, э, ещё от чего-то зависит. Хорошо, а как же он будет тогда онлайн, а как же гости на Красной площади?